Жми на сцепление.
Та не, опускать надо, так.
А? А не за це?
Опускать. Да.
Не, так а куда ось же ж, Толя? Сюда ось пальці ж.
Ну так вони сюди должны засунуть.
Куда?
Вот сюда вот.
Ну правильно. Надо навесочку трошки погулятися навескою. Боковим циліндриком.
Не, наоборот, наоборот. О. О, ще.
Опа!
Не, о.
І все. І отак ось
Вообще молодцы, Вася.
двісті сороковенька куботка працює. Фрезочку зацепили, фрезочка в дуже гарному стані.
Так понять, що я опущу.
Кого цікавить, ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова. Вулиця Садовського, два. І це все працює у нас. Оп. Все як має бути. Всім гарного дня і до зустрічі.